Осінь – це мій час для затишку. Щоб створити особливу атмосферу, я замовила новий чай від Laomars, який ідеально доповнить прохолодні осінні вечори. Ось він, китайський квітковий чай. Коли я вперше побачила цей чай, мене вразила не тільки його естетика, але й те, що він здатний змінювати колір. Я просто не могла втриматися і вирішила спробувати його одразу. Я завжди шукаю щось, що допоможе створити особливу атмосферу вдома. І цей чай виявився справжньою знахідкою. Синій колір при заварюванні – це магія природи у вашій чашці. Тепер найцікавіше. Цей чай не тільки змінює колір при заварюванні, але й реагує на лимонний сік. Як тільки додати трішки лимону, чай перетворюється з синього на фіолетовий. Це справжнє диво в чашці. Кожен ковток – це насолода осінніми моментами. Laomars – магія осені у кожній чашці.